Все в світі – це енергія різної щільності, і наукове підтвердження цьому ми маємо в квантовій механіці і в теорії струн. Наші слова і голос – це теж енергія. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як за допомогою свого голосу ти можеш впливати на реальність, на своє щастя та достаток. Найбанальніший приклад того, що навколо нас енергія, це, наприклад, повітря. Ми можемо відчути дотик повітря, але ми його не бачимо і не можемо його скуштувати. Ми можемо тільки відчути його запах чи, наприклад, температуру. З вогнем простіше. Там відчувається жар, і для того, щоб був вогонь, потрібно пальне. Ця стихія з'являється завдяки енергії того, що згорає. Навіть найтвердіший матеріал у світі складається з молекул. Молекули з атомів, атоми з субатомів і так далі. В результаті ми отримуємо чисту енергію, яка була ущільнена настільки, що вийшов найтвердіший мінерал. Тому в багатьох духовних вченнях втілення на землі називають ілюзією, а нас, по суті, енергетичними істотами, які вдягнені в оболонку з ущільненої енергії в цьому енергетичному світі. Тому ваші думки, емоції і почуття – це теж енергія, яка може ущільнитися та матеріалізуватися. А ваш голос – це не тільки засіб спілкування, це також інструмент для зцілення і трансформації. Наш голос тісно пов'язаний з нашим духовним та фізичним тілом. І коли ми творимо, ми співаємо чи просто видаємо звуки, ми створюємо вібрації, які резонують з цими тілами. І ці вібрації, якщо їх використовувати у вірному напрямку, можуть нам допомогти зцілити душевні рани, підключитися до вищої сили і звільнити заблоковану енергію. Вони нам також можуть допомогти висловлювати себе більш автентично і творчо. Всесвіт сам по собі є вібрацією, і все, що є від малесенької частинки до найбільшої галактики, вібрує на певній частоті. Чи замислювались ви колись, як голос пов'язаний з якістю життя? І чому так важливо вміти керувати своїм голосом? Голос – це потужний інструмент, завдяки якому ми виражаємо свою внутрішню силу. З енергетичної точки зору наш голос прямо пов'язаний з нашим благополуччям. Він може підвищити рівень нашої енергії, тому що чіткий і впевнений голос резонує з нашим тілом так, що ми піднімаємо свій енергетичний рівень і покращуємо настрій. Горлова чакра – це енергетичний центр, який відповідає за самовираження та спілкування. Виражаючи себе автентично, так як притаманно саме нам і як того бажає наше серце і душа, ми дозволяємо цій енергії очищувати нас і вільно текти по нашому тілу. А наші слова мають силу творити. І коли ми виражаємо свої наміри та емоції правильно, ми запускаємо цим самим їх у матеріалізацію. А невисловлені думки та емоції можуть створювати енергетичні блоки, які будуть перешкоджати нашому благополуччю. Натомість енергетичне вираження себе створює внутрішній баланс, що приводить до поліпшення здоров'я, ясного розуму та відчуття цілісності. Як ми можемо використовувати свій голос і керувати ним? Ми можемо використовувати силу свого голосу для передачі намірів, бажань та емоцій на різних енергетичних рівнях. Контроль потоку енергії через горлову чакру спрямовує енергію голосу для досягнення бажаних результатів. А практики медитації та звукової терапії можна використовувати як для очищення енергетичного поля, так і заради оздоровлення та підвищення якості життя. Люди, які навчилися керувати енергетикою свого голосу, вони скоріш будуть сильними та харизматичними комунікаторами, успішними в прояві своїх бажань, здоровішими, енергійнішими, а також духовно усвідомленими і ціліснішими. Тож, як використовувати голос для того, щоб висловити себе або ж створити життя, про яке ви мрієте? Про це все ми з вами поговоримо трошки пізніше. А зараз ми з вами поговоримо про звукову терапію, яка доступна кожному. Мантри, медитації, саблімінали, фабули, афірмації. Що це, як вони працюють і як ви вже зараз можете їх використовувати, щоб вплинути на свою свідомість і підсвідомість і досягнути кращих змін у житті. Як працюють афірмації? Афірмації – це одна із технік самовдосконалення. Вони допомагають нам перепрограмувати наші думки і зосередити увагу на того, чого ми справді хочемо. Афірмації – це позитивні ствердження, які ми проговорюємо своїм голосом для того, щоб, наприклад, зміцнити своє самосприйняття або викликати позитивні зміни у нашому житті. Повторення афірмацій допомагає створювати нові нейронні зв'язки у мозку, а також послаблює старі і допомагає змінити старі вже негативні патерни поведінки. Повторюючи афірмації регулярно, люди можуть змінити ставлення до себе на краще і також до світу на краще, що і призводить до позитивних змін у їхньому житті.
Про афірмації як про дієвий спосіб зміни сприйняття писав ще Еміль Куе тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Відомий психолог і фармацевт казав, що афірмації здатні змінити повністю життя і здоров'я людини. Але інколи люди стикаються з такими внутрішніми переконаннями негативними, що афірмаціями це змінити буде можливо, але дуже і дуже довго. Наприклад, якщо ви відчуваєте себе одиноко і всередині, глибоко в підсвідомості просто переконані, що ви нікого не знайдете, то це афірмаціями можна буде змінювати роками. І для цього є швидші способи дії і на підсвідомість. Про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз ми розглянемо, як працюють мантри і що це таке. Мантри в основному направлені на якусь глобальну ідею. Це священні молитви, здатні змінювати життєвий шлях людини. Мантри співаються на санскриті. Санскрит – це древньоіндійська мова, тобто це вже такі сталі форми, які зараз не змінюються. Тобто афірмації – це короткі фрази, які кожна людина може сформувати під себе і вибрати, що для неї резонує. Чого не скажеш про мантри, тому що мантри незмінні вже дуже-дуже багато років. Слово мантра складається із двох слів. Манас, тобто розум, і трай, тобто захищати або рятувати, тобто те, що рятує і захищає розум. При проголошенні мантри в організмі людини починають діяти спеціальні вібрації. Ці вібрації у нас отримуються внаслідок того, що ми звучимо, тобто звучить звук і вібрація грудної клітини, вібрація губ. Ми навіть можемо відчувати цю вібрацію, коли ми співаємо правильно, у всьому-всьому організмі, а в основному ми її відчуваємо ось цією частиною. І якщо на початку ця вібрація не так відчувається, коли ви тільки починаєте практикувати, то згодом ви можете відчувати, як резонує все ваше тіло. І повторення мантр створює саме ті вібрації, які впливають на енергетичні центри людини, тобто так звані чакри. І коли ми повторюємо мантри, ми дозволяємо і допомагаємо енергії в нашому тілі більш вільно текти. Ці вібрації допомагають очистити розум, звільнитися від лишніх емоцій, а також вони допомагають відчути таку єдність і мир всередині.
Вони не працюють на зміну чогось конкретного і одного, але вони працюють загально. І згодом регулярна практика мантр дозволяє перепрограмувати свідомість, усуваючи негативні переконання та думки і змінюючи їх на позитивні. В мантрах потрібно розібратися, щоб підібрати потрібну для себе. І мантри краще підспівувати, аніж просто слухати. Бо ваша особиста вібрація буде мати чудодійний ефект. Ще є активні медитації або візуалізації. Тут вже голос майстра вас буде вести. І буде ефект мати голос майстра на вас. Це зовсім відрізняється від тих медитацій, де ми намагаємося відключити повністю свої думки і образи, щоб очистити свій розум. В активних медитаціях або візуалізаціях вас веде голос і розповідає вам, які образи ви маєте бачити. Ви розслабляєтеся, закриваєте очі і образи, які у вас з'являються в уяві, розширюють вашу свідомість. Голос майстра і його слова ведуть вас по спеціально заготовленій структурі. Якісно підготовлені аудіомедитації можуть допомогти вам змінити ваші підсвідомі установки та додати більш позитивних моделей мислення та поведінки. Деякі аудіомедитації спрямовані на те, щоб з'єднати слухача, тобто вас, хто слухає аудіомедитацію, з вашою вищою суттю. І візуалізація посилює цей зв'язок. Ви ніби дивитеся кіно з собою в головній ролі, проживаючи це так, ніби з вами стається все насправді. Ви відпрацьовуєте нові моделі дій та реакцій, а ваша підсвідомість сприймає це як за реальність і бере цей новий позитивний життєвий досвід до себе до арсеналу. Саблімінали або супралімінали. Що це? Це аудіоафірмації, які проговорені автором і сховані в аудіо так, щоб ви це не чули. І свідомість ваша це не сприйняла, але ваша підсвідомість це чує і сприймає. Наприклад, ви можете слухати просто шум дощу, або можете слухати е, шелестіння дерев, А голос автора буде в цей час вам проговорювати, що я впевнений в собі, я чудово справляюсь зі всіма життєвими ситуаціями. Тобто це ті самі афірмації, про які ми говорили раніше, але тут вони проходять одразу в підсвідомість. Наприклад, це може бути набір фраз, який зв'язаний з якоюсь вашою проблемою, психологічною чи фізичною. І слова тут записані спеціально або дуже тихо, або нерозбірливо, для того, щоб ваша свідомість не змогла їх сприйняти. Так, афірмації минають фільтрацію від свідомості і попадають одразу в підсвідомість. І тоді наша свідомість вже не може ні покритикувати почуте, ні піддати його сумнівам, ні порівнянням. Але з такими сабліміналами і скритими повідомленнями потрібно бути дуже обачними, і ми про це обов'язково поговоримо. Дуже схожі по своїй структурі на саблімінали є фабули. Це також корекційні установки, які даються одразу в підсвідомість, а свідомість їх не чує. Для цього використовуються спеціальні кодування звуку, для того, щоб вони були непомітні вашому слуху, але сприймалися напряму вашою підсвідомістю. У випадку з фабулами їх потрібно слухати кожен день протягом кількох місяців по одному-два рази в день. І у них також використовується як основний звук шум природи чи щось нейтральне, що можна просто поставити фоном. Тут, як і з саблімінал, дуже важлива якість звуку, тому важливі навушники, через які ви слухаєте це, бо у фабулах використовується багаторівневий складний звук. І якщо ви слухатимете у дешевих навушниках, то буде просто звукова каша, і ваша підсвідомість нічого не зможе почути. Вона просто не зрозуміє тих установок і команд, які їй потрібно було зрозуміти. Але тут є велике попередження, що фабули, також і саблімінали, їх не можна слухати під час якихось активностей. Їх не можна слухати, коли ви, наприклад, за кермом. Бо у випадку з водінням вам потрібна повна концентрація на дорозі. І вам не потрібно, щоб вас розслабляло і вводило в медитативний стан. А в фабулах часто використовуються, наприклад, тета-хвилі, які медитативний стан цей і роблять. Тому будьте обережні і використовуйте ці практики з розумом. До речі, якщо ви використовуєте фабули і саблімінали від авторів, що пишуть для вас нерідною мовою, то ваша підсвідомість також їх буде сприймати набагато гірше.
Або ж взагалі вона не сприйме, якщо, наприклад, саблімінал німецькою мовою, а ви німецькою мовою не володієте. І, звичайно, дивіться, будь ласка, від кого ви приймаєте послання для своєї підсвідомості. Чи хоча б знаєте ви цю людину, чи, можливо, бачили ви її, і чи вона володіє хоча б елементарними знаннями про звук і зцілення звуком. Разом ці практики можуть бути потужним інструментом для створення позитивних змін у вашому житті, але основою їх всіх є звук та голос. Існують також ситуації, коли практичні навички звучання та роботи з голосом можуть спасти навіть у кризових ситуаціях. У мене була така історія, що коли я приймала участь у всеукраїнському відборі на Євробачення, я дуже сильно захворіла. У мене була висока температура, жар, голос взагалі не слухався, і в мене була підозра на запалення легенів. Голосові зв'язки були у стані сильного набряку, а також був постійний кашель. А потрібно було виступати і готуватися. Це постійні примірки, це якісь конференції, це репетиції, інтерв'ю. Дуже багато всього. Зранку і до ночі. І для мене це тоді було важливо. Традиційне лікування майже не змінювало мого стану, але допомагало триматися якось на ногах. А заливки – це спеціальна медична процедура, яка робиться з зв'язками голосовими. Вона також давала мало результатів, тому що стан був ну, критичний. Я могла втратити шанс, який тоді був важливим для мене, через те, що фізично просто б не змогла приймати в тому участь. Але вже тоді в мене було кілька практик фізичного та духовного аспекту для того, щоб спробувати покращити свій стан, щоб, так сказати, качнути свою енергію і запалити енергетикою. І, як часто буває у тих людей, які починають практикувати, головне вчасно згадати, що ти вже щось знаєш і що ти можеш собі допомогти. І в якийсь момент я просто згадала, що в мене є не тільки традиційні методи допомоги, а ще й є нетрадиційні. Я почала підтримувати себе ще й з цього боку. Я додала афірмації, медитації, роботу з підсвідомістю, роботу з тілом по самовідновленню, роботу з горловою чакрою. І практики самодопомоги реально допомогли. Я тоді зробила більше, ніж того всі очікували. Я виступила на достойному рівні, хоча це здавалося неможливим після слів і реакцій професійних лікарів. Не кажучи вже про те, які були б чудові результати, якби я ці всі вправи використала в гарному фізичному стані.
Робота з голосом нам допомагає не тільки, коли нам потрібно там десь виступити. Вона допомагає нам краще сяяти, краще проявлятися, реалізовувати наші бажання та цілі. Бо наш голос – це і є наше проявлення і головний інструмент для взаємодії зі світом. І я зараз нам разом пропоную пройти дуже просту практику, але яка має дуже потужну дію. Це мантра Ом або Аум. Це одне і те ж. Цікаво, що цю мантру співали в своєму альбомі Beatles. Вона звучить в піснях Мадонни. Вона звучить, наприклад, як саундтрек до «Матриці». Мантра Ом – це сакральний звук, це початковий звук існування всього. І це звук сили. Вона діє на третє око, центр інтуїції та вищого духовного знання. Йогівські джерела вказують, що в аджні зустрічаються і перетинаються сімдесят дві тисячі енергетичних каналів. І робота з цим центром впливає на все наше тіло. Як же правильно співати? Найголовніше тут це саме вібрація. І ця вібрація збігається з вібраціями певного органу чи системи органів і відновлює їх, оздоровлює. І всі звуки слід співати не ротом, не горлом, <laughs> а ніби достаючи їх з центру пупка. Тобто ви маєте уявляти, що звук там у вас народжується. І візуалізація вам дуже допоможе. Якщо ж співати горлом, то горло дуже швидко може втомитися, а звук буде набагато пласкіший і вищий. Також спробуйте направити язик свій, корінь язика, де у вас язик починається, нижче. Тобто ви це робите кожен раз, коли позіхаєте. У вас ніби ось це опускається так. Спробуйте зробити, ніби ви позіхаєте. І ви відчуєте, як оця частинка у вас опускається. Це поглибить звук, і ви можете навіть уявити, ніби ваше горло розширюється, і звук стає такий, ніби йде через трубу. Потім скажіть звук М, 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 М. І, не розмикаючи губи, спробуйте зробити те, що я казала, ніби ви позіхаєте, щоб у вас створилася така внутрішня труба. І уявляйте, що звук народжується з середини пупка.
Потім, коли ви сказали звук М і протримали його трішки, якщо у вас одразу не вийшло, нічого страшного, ви попрактикуєтеся кілька разів, у вас все вийде. Тільки ви сказали звук М, ми тримаємо губи разом і потім з гарною артикуляцією починаємо казати звуки А, У, М. Аум. М. Якщо ви все зробили правильно, ви відчуєте дуже сильну вібрацію у себе в голові, а згодом, коли згадаєте, що ми тут робимо трубу, ви ще відчуєте вібрацію ось тут. І після деякої практики ви зможете відчути вібрацію повністю майже у всьому тілі. Коли ви практикуєтесь, відчуйте відчуття, ніби весь світ навколо вас перестав існувати. Виключте, я вас дуже прошу, свого критика, який вам, можливо, буде казати, що ви щось робите не так, і звучите не так, і якось у вас там щелепа не туди, чи звук не туди. Виключте його. Зараз ми з вами кілька хвилин ось так попрактикуємось. Не соромтесь свого голосу, я впевнена, що він чудовий. Відчуйте повне розслаблення. І дякую вам за практику. Практикуйте звучання ом хоча б по п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ви відчуєте вже дуже скоро, як ви самі починаєте змінюватися, як ви стаєте сильніші внутрішньо і зовнішньо.
Обов'язково займайтеся в тихому місці, де вас ніхто не буде турбувати. Не напружуйте свій голос. Якщо ви відчуваєте, що ви втомилися, відпочиньте. І будьте терплячі з собою. На все потрібен час і практика. Також я вам дарую практику енергетичного очищення. Це саблімінал, про який я розповідала з мого каналу медитацій та звукових матриць. Сюди я виставляю відкритий доступ, корисні звукові практики та аудіомедитації. Проходячи цю практику, візуалізуйте, що все погане, то, що не потрібно в вашому житті, просто зникає з нього. Візуалізуйте, як ви очищуєтесь, а все у вашому просторі та у вашому житті стає для вас найкращим. Отже, коли ви наступного разу захочете заспівати, щось розказати або просто видати якийсь звук, то пам'ятайте, ви не просто спілкуєтесь, ви створюєте вібрації, якими можете зцілювати, трансформувати і навіть підключатися до Всесвіту. Запрошую вас також до свого телеграм-каналу, де зібрано багато цікавої та корисної інформації в описі.